Добрий день.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про виставку, яку ви тут проводите, про ці
Ми представляємо
чудове, як це називається, полотно вишив.
вишивка хрестом, Ісус Христос, Матір Божа, прикраси зроблені з бісеру, селянка, браслети, гердан, вишита картина. І картина копія тієї картини, яка була зроблена в Америці у місії в Україну, благодійний фонд штату Індіана для Житомирського будинку дітей з інвалідністю. Тому зараз вона знаходиться в будинку дітей з інвалідністю, а копію ми зробили і привезли сюди на виставку. Її ж підписав наш губернатор.
Угу. А де ви знаходитесь, в будинку для дітей-інвалідів, да?
Ні. Я представляю Казанківську громаду, благодійний фонд «Джерело рідного краю».
А, Казанківську. А, дякуємо вам. Гарного вам.
Дар'я. Ці картини будуть виставлені в музеї, краєзнавчому музеї. Вже
Ой, тут було їх видно. Да, кажи, кажи.
домовленість з краєзнавчим музеєм вже є. І Дар'я Пінчук буде робити виставку, так як вона художник з Миколаєва, подорожує по всьому світу. І тематична у неї буде виставка «Жінки і війна».
Гарного вам розвитку, щоб все було добре.
Дякую.
Дякую. Трішки видно.
Да,
Поближе.
доброго дня.
Доброго дня. Розкажи, будь ласка, про свою красу.
Ми представляємо Миколаївську гімназію 26. І нетипова освітня програма за вальдорфською педагогікою.
Угу.
Дуже багато чого діти роблять самі своїми руками, починаючи з першого класу. Діти вчаться з першого по 9 клас. Дуже багато практичних занять, але вся програма є, і математика, фізика, українська мова, все, що повинно вивчати, діти вивчають. Але в дуже цікавій формі.
Угу.
Діти роблять вироби, якими потім користуються на своїх заняттях, або для ігор, або для якихось іще занять, уроків. Виробляють зошити самі для себе, де описують свою роботу, описують свої опити, досвіди.
А, представтесь, будь ласка.
Я вчитель вальдорфської педагогіки Олена Олександрівна Хозе.
Угу. Понятно. Це що вам тут подобається, да, на виставці?
Як вчителю мені дуже подобається ця педагогіка. Так.
А вас, ви в цьому році в офлайні будете вже?
Ні, ми в цьому році ще в онлайні, але ми навіть в онлайні вже 2 роки працюємо, і діти роблять все <laughs> поза камерою, все роблять.
Ну да. Так що сподіваємось, скоро будемо в офлайні вчитися, так, наші діточки, так що.
Так. У нас є ще ну, багатий такий цикл, да, творчий. Це живопис, ліплення, рукоділля, ремесло, музика. І музика, ми граємо на флейтах. Ну, в старших класах повинні грати на різних інструментах, але <laughs> зараз це просто неможливо.
Флейта яка? Це українська або то, флейта яка от это, ну, українська?
Що-що? Українська. Сопілка українська, да.
Угу.
Да.
Ну, гарного вам всього, успіху. Все було добре.
Дякуємо.
Так що ж кидать, я не знаю, що хлопці будем жити. У мене по Николаеву.
Не-не-не, именно
У меня вон одна. Місто Сонячне.
Сережа, нету еще таких вот букетов сегодня? Вот это было и букеты.
Совсем маленькие. Не, у меня девочки там хотят сказать и пару слов.
Вот только вот
Ух ти, а що це за краса така? Що це за краса така у вас? Это... Хто це робить? Ви?
Так, це мої роботи. Мене звуть Леся Сайковська, я майстриня з петриківського, таврійського розпису. Ну, сьогодні представила роботи саме техніці таврійського розпису на цьому заході.
Ну, щось там виходить, беруть щось.
Звичайно, <laughs> отримується. Я вже давно цим займаюся, і ну, у нас дуже багато майстринь у Миколаєві, Миколаївській області зараз розвивають саме таврійський розпис.
Угу. А скільки, якщо не секрет?
Я зараз не порахую, ну, більше, да, там біля 20, мабуть.
Ну, 20-30. Угу.
Ну, і це люди з різних сфер. Там є і працівники музеїв, є педагоги, які працюють в позашкіллі, є педагоги, які працюють в професійно-технічній освіті, є вихователі дитячих садків. Це у нас такий є центр освіти дорослих «Південь». І ось вони дуже багато прикладають зусиль для відродження таврійського розпису. І там є така майстриня Любов Паранюк. Вона проводить саме навчання, і до неї ось всі приходять вчитися.
А це ваша доня? Ні? Теж учениця, да?
І тому зараз це такий розквіт таврійського розпису. Якщо ви хочете ще подивитись на таврійський розпис, то ось зараз, останні 2 дня, в виставковій залі на Соборній, навпроти Укртелекому, там ще є така виставка на хвилях моря і степу. Ви можете ось сьогодні ще туди попасти, тому що в понеділок вже і розбирається ця виставка.
Угу.
Там теж дуже багато робіт різних людей, різних майстринь, саме з таврійського розпису. Можете зайти і подивитись.
Угу.
Я вам рекомендую.
Да, а в чому особливість цього року?
Особливість, по-перше, це кольорова гама. Це блакитний, білий, ну, різні відтінки блакитного, жовтий, такий пісочний, охристий жовтий. Це символи берегині, дуже часто використовуються в таврійському розписі, морські мотиви, тому що це південний наш Миколаївської області розпис. І оці морські мотиви рибки, медузки, там якісь човни, матула, сітка, якими рибаки рибу ловлять. Тобто оця сіточка теж використовується в цьому розписі. Він графічний, він такий не живописний, він більш в обмеженій кольоровій гамі, але дуже наповнений повітрям, водою, цією блакиттю нашою південною. Тому, ну, він відрізняється від інших розписів. Так.
Дякуємо.
Нема за що.
Да, це треба буде дописати. Оберіг, кума допише, а там число є. Це давай сюди вже. Це вже потім. Що, пішли там поснімемо?
Надо.
Тоже в начале війни Саме 22 як
Так що ж кидать, я не знаю, що хлопці будемо жити. У мене про Николаев. У меня вона одна. Місто сонячне.